Якою зараз ви побачили Україну? От вас не було на волі 3 роки, навіть більше, ніж 3 роки, 3,5 майже.
3,5 майже, да? Майже.
Та за цей час, я знаю, ну там в плані бойових дій і так далі, ну от знову ж таки про дрони ми говорили, дуже багато чого змінилося.
Да.
Якою ви побачили Україну після повернення? Що вас найбільше вразило?
Ви знаєте, я досі під впливом отої зустрічі, яку нам надали люди. Починаючи від білоруського кордону і до самого Чернігова, от ми їхали там, я не знаю, години чи скільки там, чуть більше. Весь цей шлях стояли люди з прапорами. Це 24 число, святковий день, можна було десь їхати там відпочивати на шашлики. Не? А стояли люди вздовж дороги і вітали нас з прапорами, там, з якимись гаслами, які вони написали там власноруч. От, вітали нас. І я не очікував такого прийому. Я розумів, що, да, що люди на нас чекають, але що от саме так. І це настільки,
Коли стояли вздовж узбіч з прапорами та...
да, от всю дорогу цю стояли просто, починаючи від кордону і закінчуючи Черніговом. І в Чернігові так само, коли нас привезли туди в лікарню, чекали дуже багато людей, і боляче було дивитись на тих жінок, які стояли і питали, а ви цю людину не зустрічали? А мене навіть в лікарні, як тільки я приїхав, одразу так жіночка каже, оці дві людини там, а вони з Сайдару, і я не зустрічав цих людей, але я уявляю, що з ними там робили, з нами що робили, я пам'ятаю, але якщо ти там якийсь там азовець, айдарівець, це було взагалі жахіття. І мені настільки боляче, я думаю, хоч би ж хлопці були живі, але через що вони проходять там, навіть страшно уявити. Тому оця любов, оця доброта, оця шана людей, яких нас зустрічали, ну, взагалі, українське повітря, воно лікує, а українські люди, вони просто надихають.